Багато хто з дорослого покоління, з батьків тощо були в тузі й жалю за своїми дітьми. Ну там вони занурені в смартфони, в комп'ютерні ігри, в, я не знаю, штучні інтелекти, не звертають на нас уваги. Ось називали це навіть втраченим поколінням, це покоління. І раптом ось прийшла війна, я кажу про Ізраїль, і діти наші пішли воювати, і вони раптом у такій турботі про нас, у турботі один про одного, про майбутнє країни, про єдність народу. Ми читаємо їхні листи, це високі листи, звернення до нас, що ми починаємо розуміти, що це не вони, а ми, втрачене покоління, ми. Тобто вони, 19-річні і старші, живуть ідеологією єдності. А ми все в політичних суперечках, наполягаємо на своєму, ми праві. З нас витравити цей дух неможливо, що я правий. Запитання таке. Ось ви так вважаєте, що це так? Раптом якийсь переворот стався?
Я вважаю, що це покоління, воно візьме ставлення до людини, до природи у свої руки.
Так.
Воно змусить природу бути іншою.
Вони не потонуть у нас, в нашій мудрості такій, в лапках.
Ні. Ні, ні, ні. Мені здається, вони зможуть вирватися з цієї деревовини, в якій народ животіє вже тисячоліття.
Тобто, але дивіться, у нас зазвичай у політиці, наприклад, діди в цілому, знаєте, таке покоління, яке впевнене в собі, там я не знаю, яке пройшло.
Ну, та ніскільки воно не впевнене.
Пройшло, має досвід політичний, військовий, начебто вони правлять.
Це нічого не означає.
Не значить. Потрібен країні досвід політика такого, чи потрібен країні досвід 19-річного хлопця, який відчув, що таке єдність?
Країні потрібна людина, яка оцінить життя народу за його складанням, збиванням, спайкою.
Спайці. З'єднанню.
Так, це таких було небагато за всю єврейську історію. Я сподіваюся, що проявиться в народі такий ватажок, типу Бен-Гуріона, Бааль-Сулама в одній особі.
І це, в принципі, виходить, що ця війна допомагає, щоб ось родити такого, так?
Так, так. Я думаю, що таке має статися.
Нам треба для цього звільнити місце.
Це місце звільниться, витіснить все інше з людей. І тільки це прагнення до об'єднання займе місце всього.
Та ви зараз говорите навіть про лідера. Неважливо, якого він віку, неважливо, який у нього досвід.
Я думаю, що це не має значення.
Немає значення.
Ні.
Тобто цей бойовий досвід єдності буде вкладуватися туди, так, в цю людину.
Так.
Цікаво, добре було б, аби так сталося все ж таки.
Я думаю, що так воно має бути. Це якийсь переворот у кожному з людей. Але ми до нього підходимо.
Тобто у вас відчуття, що покоління, воно не втрачене, ось цих молодих хлопців.
Не втрачене. Ні.
Що воно мудріше за нас, можливо.
Так.
Так?
Так. Ми живемо в поколінні справжнього виходу з Єгипту. Ну, будемо сподіватися, що Моше проявиться між нами і виведе весь народ за собою.